Мої вітання всім. У нас вечір. І я зібралась пакувати посилочку. Ось таке в мене замовлення. Тетяна, вам доброго вечора. Це ваші рослинки. Я думаю, ви їх впізнаєте, коли будете дивитись моє відео. Ось такі рослиночки в мене замовили. Пухироплідник, живучка, бруслина, очиток триколор, шавлія і дельфініум. Ось такі рослинки. І зараз я їх спакую. Так, Тетяна, я ваші рослиночки вже спакувала. І зараз буду заклеювати коробочку. Все, Тетяна, посилочка ваша зібрана. Ось така коробочка, невеличка, все. У нас вже вечір, вже майже нічка. Ви на мій бардак не звертайте увагу тут, бо це в мене тут теплиця і мій робочий кабінет. <laughs> Так, все. Завтра врано посилочку веземо на пошту, на відправочку. Так що будете зустрічати. Рослинки їдуть у місто Полтава. Все. Наталя, доброго вечора. У нас вечір, а я е, буду збирати вашу посилочку, тому що завтра раненько вона поїде до вас. Наталя, ваші рослиночки я спакувала. Все. Два похироплідника і льон. Коробочку закриваю. Так, Наталя, посилочка ваша зібрана. Посилочка їде в місто Одеса і будете зустрічати. Завтра в мене на відправочку дві маленьких посилочки. А сьогодні в нас перше вересня. А ще хотіла вам показати, оце сьогодні я зібрала ось такий врожай горішків. Бачите? Це перший раз, що вже прям так багато. Це вже прям багато. <laughs> І так е, цікаво, що вони, е, бачите, які вони такі продовгуваті. І вони так е, гарно м, Виймалися, виймалися з тих гніздечок таких, в яких, в яких вони знаходились. Деякі горішки вже навіть на землі лежали. Ну, ось такий врожай в цьому році. першого вересня. Сьогодні першого вересня. Я зібрала врожай горішків. Ну все, друзі. До зустрічі. Всім па-па. Так, Наталя, доброго вечора вам. Пакую вашу посилочку, бо завтра раненько на відправочку. У нас нічка. Чуєте, цвіркуни цвіркочуть так гарно. Ось, ось такі рослиночки в нас. Шавлія, дерен, пухіроплідник і дві живучки. Може, трошки погано видно, бо тут таке в мене освітлення в парничку не дуже. Ось такі рослиночки. Наталя вже все знає, вже ми це все обговорили. Так що все. Пакую. Так, Наталя спакувала все. Всі ваші рослиночки спакувала. І все. Якраз така хороша коробочка. Буду закривати і заклеювати. Так, Наталя, посилочка ваша зібрана. Все, ось така акуратна коробочка. Посилочка їде в Дніпропетровську область. Так що, Наталя, будете зустрічати. Завтра зранку везу на пошту. Оксана, збираюсь пакувати вашу посилочку. Ось такі рослинки у нас тут. Трояндочка. Ось така, два горшка, два кущика ось такої трояндочки. Спірея японська, пухіроплідничок, очіток триколор і бруслина. Все, ось такі рослинки. Я їх гарно полила. І зараз буду пакувати. Так, Оксано, ось я вже спакувала ваші рослиночки. Бачите, все акуратненько і все. Зараз заклею.
Ну ось, Оксана, запакувала я вашу посилочку. Ось така вийшла коробочка. Рослинки ці поїдуть у Донецьку область. Трошки далеченько, але я думаю, що все буде добре. Я гарно запакувала, гарно поляла. Ну і рослинки доїдуть. Я впевнена, що все буде добре. Так що все. Завтра зранку я везу їх на пошту. І Оксана будете зустрічати. Все. До зустрічі. Так, Іночка, доброго ранку вам. Ось ця лаванда, яку я викопала. Оце от вона вся тут в відрі стоїть, бачите? І зараз я її повикладаю, покажу вам все, щоб ви бачили повністю, як вона виглядає, щоб ви все побачили зараз. Кущі я і обрізаю час від часу, їх треба обрізати і ставлю на вкорінення. І ось получаються ось такі нові, нові саджанці. Ось. Ось такий кущик цей ще такий самий більший якийсь, самий ширший з цих всіх. Ось такий. Ось такий. І, і ось такий. О! Ось це вся ваша лавандочка. І зараз я її буду пакувати. Ще ось прийшла в садок показати вам один з моїх кущів. Це оцей самий великий такий, що він отут, во, бачите, недалеко від хати, ніби на цій великій клумбі. Такий. Це я його от недавно і обрізала теж. І в цьому році я його вже, ну я маю в виду обрізала, квіти обрізала. В цьому році я його кардинально обрізати не буду вже на другий рік, бо я вже дуже багато кущів пообрізала таких, що, от, бачите, поруч теж, от, якщо дивилися якесь моє відео, що таких два великих куща, коли цвітуть, от вони поруч один біля одного, то ось один з них я обрізала отак от. <laughs> Бачите, як кардинально я його обрізала, бо він же такий теж тут був, розвалювався, і тут прям ходити неможливо було. То от оце все я обрізала теж і поставила на вкорінення. А оцей буде чекати своєї черги вже в наступному році. Або весною, ну, напевно, скоріше всього, що аж на слідуючу осінь я його обріжу, бо мені вже навіть нема куди садити е, ті саджанці. Черенкувати нема де, бо в мене не так багато землі.
Так що ось так. Ось такі справи. Сьогодні в нас така погода прохолодна. Ну, все ж таки осінь, вересень. Вчора щось хотів починатися дощ. Ми вже були обрадувалися, що буде дощик, але не було. Лаванду я вже запакувала. Я щось так була увліклась пакуванням, що не показала, як я замотувала ці кущики. Тут десять кущиків лаванди. Кожен кущик замотаний в мокру тряпочку. Ну, в корінці, корінці. Не верх, а низ. Я замотала в мокру, мокру тряпочку, окремо кожний кущик. Тоді ось в такий упаковочний така тканина. І ще клейоночкою тут завернула на всякий случай, щоб там десь щось не протекло. Ну і все. На щастя, в мене була ось така коробочка. Якраз воно сюди влізло все. Такої великої коробки, щоб одночасно запакувати і лаванду, і троянди, немає в мене. Так, ну ось один горщик вже запакований. Ось так. Я кругом все гарно заклею. Бачите, що будете доставати з коробки, навіть отакого берете, там ніде нічого не вилітає, бо я там все заклеїла скотчем. Все скотчем гарно замотано, заклеєно. Так, ось так я упаковую трояндочки. Вони замотані в картонні коробки, гарно политі. Там на горшечках зверху на землі мокрий папір, замотаний в такий картон. І отак от льожа вони лежать. Зараз ще сюди одна має влізти. Чотири, чотири горшка. Три вже лежить, зараз ще одну положу. І все, і заклею коробочку. Так, ну все, Інна, посилочка ваша зібрана. Посилочка ваша складається із двох. Із двох посилок, із двох коробок, із двох упаковок. Ось в цій верхній коробці складена лаванда десять штук. В нижній коробці троянди, чотири горшка троянди. І того дві упаковки. Рослинки ці їдуть у Миколаївську область. Тому все, Інна, будете зустрічати, будете зустрічати свої рослинки. Ну і все буде добре. Нас кричить тривога і по всій Україні, не тільки в нас, по всій Україні.
Бережіть себе всі. Всі бережіть себе, будьте уважні. Дай Боже, щоб все було добре у всіх. До зустрічі, шановні друзі. Всім па-па.